Я хотів би поділитись Божим Словом. Давайте разом зачитаємо три вірші Божого Слова. І перше місце це буде Євангеліє Івана, 20 розділ, 11 вірш. Цей один вірш давайте разом уважно прочитаємо. А Марія стояла при гробі назовні та й плакала, плачучи, нахилилась до гробу. Це перший вірш. І ще два вірша, які записані в 125-му псалмі, 5 і 6 вірш. Також давайте разом уважно прочитаємо. Хто сіє слізьми, зі співом той жне. Все ходить та плаче, хто носить торбину насіння на посів, та вернеться з співом, хто носить снопи свої. Ці три вірші об'єднують такі слова, як плач або ж сльози. І коли ми згадуємо подію Воскресення Ісуса, то ми можемо поспостерігати там різні людські емоції. Наприклад, хтось був наляканий, хтось боявся, комусь було страшно, хтось навпаки радів і мав велику радість. Але також була така емоція, як сльози і як плач. І сьогодні я хотів би трошки пороздумовувати над цими словами. І не просто для чого нам сльози або чого вони входять в наше життя, а що Біблія нам говорить робити з моїми слізьми, що вона говорить, щоб я чинив зі своїм плачем. І ми знаємо, що є така книга псалмів. Це дуже емоційна книга, де люди виливають свої емоції. І ми знаємо, що люди, які живуть в цьому світі, вони придумали різні підходи до своїх емоцій. Ну, наприклад, один з варіантів – це глушити свої емоції і вважати, що це заважає мені добре мислити і приймати зважені і обдумані рішення. Або ж водночас є також зовсім інший кардинальний підхід до своїх емоцій. Навпаки, надто піддаватися їм і вважати, що те, що я відчуваю, це істина останньої інстанції, і так буде завжди. Якщо дивитись псалми, то псалми, вони пропонують свій варіант до людських емоцій. Це виражати їх в молитві. І ми можемо побачити, де люди, які описані в книзі Псалм, вони з глибини свого серця виражають емоції свої перед Божим лицем. І досить часто це такі слова, які краще іншим людям не чути. Деколи там звучать такі дивні слова, що по відношенню до інших людей, або ж навіть дивні слова по відношенню до Бога. Але ці слова, ці емоції, вони виливаються в присутності Божій. І Бог приймає такі молитви.
І якщо поділити псалми, які написані на різні категорії, то ми знайдемо, що псалмів плачу дуже багато, де люди виливають свої сльози, де люди виливають свій плач і свою скорботу. І там багато описано про те, що я маю робити зі своїми сльозами. І я хотів би поділитися такими коротенькими тезами про те, що Біблія навчає нас, що я маю робити зі своїми сльозами в контексті події Воскресіння Ісуса Христа. І перше, що нас вчить Біблія щодо моїх сліз, те, що я певною мірою повинен чекати їх в своєму житті. На жаль, чи на щастя, в християнському житті, християнське життя так не побудоване, що якщо я слухняний син свого небесного тата, моє життя побудоване на євангельських істинах, ці істини оберігають мене, то ніколи нічого поганого в моєму житті не станеться. І я не буду лити свої сльози. На жаль, чи на щастя, в християнському житті такого нема, і Біблія нас про таке не учить. Навпаки, ми читаємо про найкращого сина, ми читаємо про улюбленого сина, ми читаємо про єдиного сина в батька, якого вподобав тато. Але що? Він знайшов багато сліз на своїй земній дорозі. Він знайшов багато плачу під час свого життєвого перебування на цій землі. І коли я не чекаю сльози в своєму житті, і коли вони приходять до мене як грім серед ясного неба, то може трапитися така ситуація, що я не тільки плачу через проблему, але я плачу через те, що мені доводиться плакати. Якісь можуть бути неправдиві очікування, якісь неправдиві сподівання. І в мене виходить журба на журбу, сльоза на сльозу. Ну, здається, мені достатньо сліз плакати через проблему, яка прийшла в моє життя. А я ще й плачу від того, що я її не очікував. Це сталося так, і я плачу через те, що я плачу. Можливо, це трошки дивно звучить, але так часто трапляється в нашому житті. І це може розчавити нас, тому Біблія, вона нас певною мірою закликає бути готовим до сліз. Не бути через те песимістичним і постійно засмученим, але бути підготовленим до того, що рано чи пізно, якщо моє життя побудоване на євангельських принципах, в моє життя можуть прийти сльози і певною мірою бути готовим до них. Це перше, що я хотів би зазначити. Друге, що я хотів би зазначити, це те, що Біблія, вона не просто нас закликає виражати свої молитви і свої сльози перед Богом. Вона закликає нас посіяти свої сльози. Давайте ще раз зачитаємо два вірші, які ми читали, це 125-й псалом, 5 і 6 вірш. Хто сіє слізьми, зі співом той жне, все ходить та плаче, хто носить торбину насіння на посів, та вернеться з співом, хто носить снопи свої. І автор цього псалму, цього вірша, він приводить таке порівняння, що є фермер або ж сіяч, людина, яка сіє.
І з тим, коли вона ходить по полю і сіє насіння, на її обличчі є сльози, які стікають і капають додолу, і разом з насінням в землю падають сльози цієї людини. І я хотів би взяти таке порівняння з цієї історії, що Біблія нас певною мірою закликає не просто виражати свої сльози в молитві, свій плач перед Божим лицем, а посіяти свої сльози. І я відразу хотів би провести таке порівняння, таку ілюстрацію, щоб нам було краще зрозуміло. На початку ми згадували, що є різні підходи до моїх емоцій. Наприклад, їх можна приглушати, заглушати, або ж навпаки, їм можна надто піддаватися. І уявіть фермер, який прийшов, він має ділянку поля, він прийшов на середину цього поля, і він просто висипав з мішка насіння на середину цього поля. Він його не посіяв. Він просто прийшов на це поле і висипав, і пішов. І ми розуміємо, що який плід буде з цієї ситуації, або який плід буде з цього поля. Можливо, якийсь мінімальний. Але зовсім інша справа, якщо цей фермер, він пройдеться від початку поля до кінця поля. І кожній насінині, яка призначена, він надасть їй належне місце. І я хотів би провести таке порівняння. Це добре, коли ми виражаємо свої сльози перед Богом, але дуже погано, коли ми це робимо, можливо, раз на півроку, або на раз рік, або ми взагалі таке не робимо. Я хотів би таке провести порівняння, що коли я дуже рідко приходжу зі сльозами перед Богом, то це схоже на той мішок, який я просто прийшов на поле і висипав. І Біблія нас закликає не просто виражати свої сльози перед Богом, а посіяти їх, коли в мене є розуміння, що прийшов період моє життя, і цей період, що я маю плакати. І я кожну сльозину, я кожну свою молитву. Це як ніби та насінина, яка має впасти на поле, на своє призначене місце. І я регулярний в цій справі, я постійний в цій справі. Я не просто плачу, але я сію свої сльози. Я їх вкладаю в щось. Цей період я використовую для того, щоб вкласти. І ми читаємо про те, що Біблія нас закликає сіяти свої сльози, сіяти свої молитви. Це є більш набагато краще, це більш набагато досконаліше, ніж коли я просто прийшов і висипав той мішок раз в півроку. Ні, Біблія закликає нас до певної регулярності, коли є ці події в моєму житті. І третє, що я хотів би згадати, я буду завершувати, що результатом моїх сліз, результатом моїх посіяних сліз є радість. Можливо, це трохи дивно звучить і не вкладається в людський розум, що як так, що сльози є причиною радості. Але коли ми читаємо, знову ж таки, 5 і 6 вірш, хто сіє слізьми, зі співом той жне, все ходить та плаче, хто носить торбину насіння на посів, та вернеться співом, хто носить снопи свої. Біблія описує про таку радість, яка приходить через сльози. Ми знаємо, що багато людей в цьому світі, вони втікають від сліз, і вони думають, що так знайдуть радість. І, можливо, певною мірою вони знаходять. Ми також знаємо, що Біблія, вона говорить, що буває на вечір плач, а на ранок вже радість. Але в цьому вірші написано, певно, якісь глибші речі, які говорять, що твої сльози зараз – це є причина радості в майбутньому. І це є та радість, яку, можливо, можна порівняти до радості Воскресення Ісуса Христа. Це є та дуже глибока радість, яка народжується в моїх сльозах, коли я посіяв свої сльози. Перед Богом кожна сльоза, вона є в тій чаші молитов, і прийде час, Бог відповідає на мої потреби, Бог відповідає на мою молитву, Бог відповідає на мої сльози. І приходить радість, радість, яка приходить через мої сльози. І сьогодні ми згадуємо і відзначаємо цю подію. Воскресення нашої надії, коли наша надія, вона воскресла. І я хотів би, щоб ми подивились в життя нашого Спасителя, і ми спробували знайти, а коли ж Він сіяв свої сльози, а коли ж Він сіяв свої молитви. Коли ми взагалі згадуємо про те, що Ісус плакав, то конкретно написано про це два моменти, що Він плакав за Єрусалимом і плакав за Лазаром. Але ми читаємо час від часу на сторінках Євангелія, що Ісус ходив молитись сам один на гору. І євангелисти на цьому інформація закінчується. Просто він ходив молитись. Але що там відбувалось, євангелисти не дають нам інформацію, але нам дають інформацію апостоли, що відбувалось в тих молитвах, коли Ісус був з татом, своїм небесним татом один на один. Що там відбувалось? І апостоли в посланні до євреїв, вони написали такі слова. Він за днів тіла свого з великим голосінням і слізьми приніс був благання і молитви до того, хто від смерті його міг спасти. І апостоли, які мали відкриття, вони відкривають цю таємницю, що ж відбувалось під час земних молитв Ісуса Христа. Там було велике голосіння, і там були сльози. І коли ми читаємо про останню молитву Ісуса в Гефсиманії, то якби вона тільки була б написана, тільки ця молитва, то це ми могли б її прирівняти до того мішка, який просто був висипаний на поле. Але ні, ми читаємо, що на протязі всього земного свого життя Ісус регулярно ходив молитись, і ми читаємо, що Він садив свої сльози. Його сльози супроводжували Його служіння. Його молитва супроводжувала все його земне життя, коли він жив на цій землі, коли він служив. Він не просто виражав свої молитви перед своїм Отцем. Він не просто виливав своє серце, свої емоції. Ні, він робив більше, він садив свої молитви, він садив свої сльози, він садив свій плач. І однією з причин, великої радості Воскресіння Ісуса є те, що Він садив свої сльози протягом свого життя. Він садив. І це є однією з причин великої його радості Воскресіння, яку сьогодні ми розділяємо. І завершуючи, давайте підведемо певний підсумок, що Біблія нас вчить про молитву. І що вона вчить про наші сльози і про наш плач. Перше, це щоб коли вони приходять в наше життя, щоб це не було для нас як грім серед ясного неба, а таке трапляється в житті людей Божих, які будують своє життя на Євангелії, що приходять сльози, і певною мірою ми маємо бути готові до них. Друге, що говорить Біблія, не просто виражати їх в молитві, не просто виражати свої сльози і плакати перед Божим лицем, а посіяти їх, вкласти їх. І третє, Біблія говорить про радість, про радість, яка приходить через сльози. І це є велика радість, можливо, це є досконала радість. І нехай Господь допоможе нам певною хоча б мірою виконати це в нашому житті, хоча б до своїх сліз, коли ми молимось і коли ми плачемо, щоб ми ставилися до цього, можливо, більш систематичніше, більш регулярніше. Особливо, коли я проходжу такі неприємні моменти мого життя, і коли в мене є за що плакати, коли в мене є за що виливати свої сльози, то щоб це не було, можливо, раз в півроку, або вже коли геть моє серце стомлене, але щоб була певна регулярність, щоб ми ніби садили, щоб був ніби певний початок, і, можливо, буде певний кінець, і тоді буде радість. Нехай нас Господь благословить. Амінь.